Коли народжується дитина, Господь благословляє її у білий світ своєю рукою, покладе на голову, мудрою буде, на серце милосердною, на руки майстром слова та діла. А цій людині Господь одночасно поклав свою руку на голову, серце, руки. Ім'я цієї людині вчитель-виховник. Цільник освіти від себе, від апарату селищної ради, від депутатського корпусу і виконкому вітаю вас, працівників дошкільної освіти, святом, яке було в минулому неділю, святом педагогів шкільних навчальних закладів, яке буде в неділю. Будьте здорові, хай діти вас слухають, виховуйте їх. А ми будемо все робити для того, щоб вам покращити умови для виховання і навчання цих дітей. Дякую. А вам всі вважаю хороших учнів, а вони у вас всі хороші, бо ви хороші вчителі. Вам здоров'я, вашим родинам, миру і всього найкращого вашої громади. такого свята хочу до вас звернутися словами вітання. І, звичайно, відзначити, що педагоги, освітяни, працівники закладів освіти під час такого періоду, це вже четвертий рік поспі. Ми перебуваємо у стані війни. Це на вас покладена велика справа. Це є навчання і виховання нашого підростаючого покоління, нашого майбутнього, нашої нації. Щиро вас хочемо. Привітати з вашим професійним святом, побажати вам наснаги, мудрості, ініціативи, мирного неба, щоб дійсно здійснилися ваші задуми, щоб в нас були гарні результати і на національно-предметному тесті, звичайно, і на Олімпіадах. Ну і, звичайно, не можемо не подякувати нашій владі, подякувати Миколі Васильовичу, депутатам за підтримку, яку вони нам не дають. Щиро всім дякую. Все буде Україна, слава Україні. Це той, хто знає відповідь на питання, а це буде на контрольній. О, а ось це чиста правда. А ще є якась мудрість. Так, учитель це той, який може одночасно писати крейдою, дивитися на тебе і знати, хто є жуйку. Та ти як наша вчителька з математики. Уточнення, вся схожість випадкова. Зірець у школі є єдиний. Урадник, вчитель і наставник вчить лиш добро у світі творити, та рідний край завжди любити, настали зараз непрості часи, і вчитель бореться на фронті знань. Він вчить нас бути гідними людьми, не опускати рук у важку хвилину. І ми вчимось, як прославлять країну, у світ її історію нести. Дорогі вчителі, вільної прямо ви нас ведете з собою стежка, світі юності, в сінах нашої школи, хай вітрами шумлять ваші розмови, дорогі вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежка. Ми захоплено вчили ваші предмети, з вами змінюється земля, а уроки летять кумети Ви малюєте майбуття, нашим серцем назавжди ваша проекція, Вектор даєте для всього життя, по поради звичайні петелі. І хочу дякувати вчителям і вітати їх із сьогоднішнім святом, бо це є дійсно, як і чули свої в поезії, і в цій мудрості, і в цих виступах, що це є нелегка справа, але є дуже важлива. Тому вітаю вас і дякую щиро, нехай Господь Бог береже нашу країну, наших діточок і наших вчителів. Thank you.